З вами Кришталева Куля, я вас вітаю, і це прогноз на тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте травня. Отже, Таро у нас прогноз, астрологічний я вже записала, можете його подивитися. І почнемо з головної домінуючої енергії. У нас на тиждень випав туз чаш і говорить про те, що у нас тиждень буде з переважаючою енергією води. І як ми бачимо, тут одна половинка серця світла, інша половинка темна, і говорить про дуальність наших емоцій, змішаність почуттів, можуть бути як і позитивні емоції, так і негативні. І це енергія початку, імпульсу нового. От, і, звичайно, початок нового має тінь минулого, має тінь попереднього досвіду емоційного, тому на цьому тижні ми будемо відчувати енергії початку, що хочеться почати з нуля або почати спочатку, знайти нову ідею або нову якусь пристрасть, емоційне якесь захоплення. От люди будуть прагнути проявляти свої почуття навіть на такому рівні симпатії або, ну, там, невеличкі компліменти, невеличкі подарунки, якісь знаки уваги. От. Але, звичайно, треба пам'ятати про негативну сторону, що люди можуть робити ці подарунки для задоволення власних егоїстичних потреб і можуть щось дарувати чи пропонувати саме з метою користі, з метою заволодіти увагою, щось виманити для себе. Тому треба, треба діяти по почуттям і враховувати те, що якщо ви комусь даруєте подарунок і думаєте, що назад вам подарують такий самий, а то й дорожчий, то, скоріше всього, це буде провальна стратегія, ви можете отримати назад нічого, якщо будете діяти так по розрахунку, меркантильно і грати на почуттях, то, звичайно, до вас повернеться світ тією ж стороною темною, що, з якої ви і почали. От, тому треба на це, на це звертати увагу, що емоції будуть проявлятися у всіх сферах е, життя, і емоційний інтерес і зацікавленість буде пріоритетна. Так, у нас, подивимося, початок, середина і кінець. Я витягнула всі карти, е, три вони пентакліві.
Порада у нас вийшла трійка пентаклів і ризики королева чаш. Як ми бачимо, у нас в розкладі переважають дві стихії. Це кубкові і пентакліві. Тут пентаклівих більше випало карт земні у нас енергії. І говорить про те, що початок тижня він буде достатньо такий сімейний, націленість на традиції, на спілкування з найближчими людьми, підтримка зв'язку поколінь, це там молодші зі старшими спілкуються, хочеться дізнатися, як там справи у племінників, у людей, які входять в близьке коло спілкування, які вважаються родичами. А якщо це робочі колективи, то тут прагнення до якихось корпоративів, можливо, в когось в колективі день народження, тут всі будуть вітати, якось так по-сімейному. Тиждень, тиждень буде достатньо повільний, розміряний, люди будуть прагнути більше до стабільності, до компанії, до сім'ї, до традиції, до безпеки. Середина тижня у нас тут дев'ятка пентакліва, і це говорить про те, що дійсно люди будуть чекати на обід, запрошувати в гості. Там, наприклад, старше покоління буде запрошувати в гості. А, це ж на цьому тижні День матері, по-моєму, і ще й День батька там, чи п'ятнадцятого, одинадцятого День матері, а п'ятнадцятого День батька. То люди можуть святкувати на цьому тижні саме ем, сімейні такі свята, сімейні, ем, можуть бути якісь посиденьки. Навіть якщо це не зв'язано з Днем матері чи Днем батька, то просто люди будуть хотіти, хотіти провести час з розслабленням в компанії, навіть якщо це там друзі чи колеги, то це такі, знаєте, що свої люди, з ними безпечно, з ними можна і попрацювати, і поїсти, і провести класно час, і познайомити з родиною, що сім'ями там колеги дружать. От, і обмінятися і робочими питаннями, але тут більше збагатитися і духовно, розслабитись матеріально. На кінці, наприкінці тижня у нас випав король пентаклів. Взагалі тиждень такої стабільності, ще й всі ці матеріальні енергії випали, що говорять, під кінець тижня люди будуть прагнути до максимальної стабільності, до максимальної протекції, до побудови матерії, будівництво, все, що зв'язано з інвестиціями, з сім'єю, з кланом, з розвитком фінансів, з розвитком якихось фінансових стратегій. І порада нам ем, трійка пентаклів, потрібно будувати на цьому тижні фінансові комунікації, інтегрувати творчість в земні справи, реалізувати свій творчий потенціал, прагнути до створення нового, і саме те, що надихає емоційно, тобто цей емоційний імпульс, дати йому матеріальну площину, наприклад, якісь виникли спогади чи мрії, і хоч, ну, захотілося написати вірша, наприклад, або станцювати ці, цей сюжет, тобто от якось в матерію привести. Хтось може намалювати, хтось може побудувати, зробити якусь аплікацію, ну, не знаю, тобто зайнятися якоюсь творчістю або реалізацію, реалізацію своїх бажаних мрій в матерію. Заважати нам буде королева чаш, можуть заважати емоції, можуть заважати чрезмірна якась жалість до себе, жалість до оточуючих, отаке відчуття, що ти якась жертва, що ти як нюня постійно плачеш, об тебе всі витирають ноги. От королева чаш, вона може розм'якати, як м'якуш, м'якиш, то тут треба опиратися на енергію трійку пентаклів, бути максимально прагматичним, оцей емоційний імпульс, можливо, свою якусь емоційну трагедію намалювати чи написати її, чи чим оце сидіти і деградувати в цих емоціях, просто в них варитися і, і ніяк ну, не могти вийти з цього депресивного стану. Все-таки попрацювати руками, попрацювати з матерією, помалювати, записати свій сон, свої думки, записати всі свої фантазії, мрії і як їх реалізувати в життя, можливо, намалювати свою мрію. От. Тому енергії, знаєте, такі, вони націлені на відпочинок, на е, свята якісь. Е, нас, може, хтось на цьому тижні йде на якісь весілля, чи захочеться піти в ресторан. Ну, от якось розслабитися. Звичайно, тут можна переборщити е, з оцим приходом королевни і витратити дуже багато на ресторани, на кафе, на подарки е, там сім'ї або щось купити, земельну ділянку, купити щось для сім'ї, таке дороговартісне. Ну, це якщо воно буде працювати, цим будуть користуватися і має якесь практичне застосування, то це в плюс ці покупки. А якщо ці покупки будуть чисто, ну хай красивеньке, але дороге, воно буде просто збирати пилюку, нікому буде не потрібно, але таке гарненьке треба купити, то це може бути, ну, в мінусі для ресурсу. От, бо все ж трійка пентаклів, вона говорить про те, що треба вибирати матеріальне і вкладувати в те, що можна розвинути і перемонетизувати в прибуток потім. Але все це має починатися з натхнення, з емоцій, з бажанням створити щось прекрасне. А монетизація за це щось прекрасне, вона прийде трішки згодом. От. Можливо, навіть під кінець тижня тут можливі такі фінансові вкладення, фінансова допомога від родичів, особливо від меценатів, ті, хто знаходиться на таких посадах дуже, ну, міцних, які надають протекцію. Ну, такий у нас вийшов розклад Таро на тиждень. В принципі, в принципі. Ну, тут, знаєте, енергія така, вона трошечки повільна, націлена на стабілізацію, але треба буде все ж розвивати цю стабільність, утримувати її, не просто от розслабили булки, воно саме прийшло, саме може і прийшло, а утримувати вже треба це самостійно, підтримувати якось, вчитися керувати фінансами, витрачати так, щоб повертався, поверталося витрачене з плюсом, ну, тобто якийсь був або пасивний дохід, або дивіденди якісь від цих вкладень. От, але все ж оця емоційність зайва, така е, дуже, ну, навіть глупа, типу, що я хочу так, ой, яке гарне, воно непрактичне, хай буде, може колись мені пригодиться, то це буде програшна ситуація. Треба конкретно знати, якщо ви вкладаєте гроші, і воно дуже вам подобається, ви маєте бачити конкретний алгоритм, як часто ви цим користуєтесь, який прибуток це вам принесе, який вклад, який це вклад у ваш розвиток, в ваші таланти, якщо це закупівля матеріалу, наприклад, для творчості, для розвитку блогу, для розвитку будь-якої справи, особливо там, де є практичні матеріальні речі, от, які можна пощупати руками, то, звичайно, їх потрібно купляти, потрібно вкладувати, вибирати те, що подобається, ну і намагатись уникати оцих безглуздих емоційних бажань, які е, просто потім будуть підвішувати в стан жертви, що я така нещасна, бідна овечка. От. Такий розкладик вийшов. Приєднуйтесь в групу в Телеграмі. Дякую всім за увагу. Всім чао!